Дональд Трамп прийняв в Овальному кабінеті наслідного принца Саудівської Аравії Мухаммеда ібн Салмана. За результатами зустрічі лідери підписали спільну декларацію щодо розвитку цивільної атомної енергетики. Трамп також зазначив, що схвалив великий оборонно-експортний пакет, що містить постачання винищувачів Еф тридцять п'ять. Саудівську Аравію він назвав головним союзником С Ш А поза НАТО.
Ми підписали історичну стратегічну оборонну угоду.
Strategic Defense Agreement, which we just signed a little while ago.
Це сталося хвилину тому, тож вітаю.
So congratulations. It's not
Трамп також заявив, що до Ради миру з питань сектора Гази увійдуть представники всіх великих країн.
Just yesterday, the United Nations Security Council formally adopted my peace plan and officially endorsed the Board of Peace.
Буквально вчора Рада безпеки О О Н офіційно ухвалила мій мирний план і офіційно схвалила Раду миру. Вона не має аналогів.
This is a board like no other.
До неї увійдуть голови найбільших країн, я гадаю, усіх найбільших країн.
It will have the heads of major countries. I think all of the major countries.
Сподіваюся, ваша високість до неї теж увійде.
I hope Your Highness will be on the board.
Рада миру дбатиме про сектор Гази, але зрештою охопить великі регіони світу.
You'll accept, I hope. But the Board of Peace will be something that's never even been thought of before.
Згідно з резолюцією Ер Бе О О Н, у палестинському анклаві розмістять міжнародні стабілізаційні сили. Рада миру під головуванням Трампа, як передбачають, стане перехідним органом влади, який контролюватиме відновлення та економічне відродження сектора Гази. Водночас на урочистій вечері в Білому домі з нагоди візиту наслідного принца до Трампа приєдналася зірка португальського футболу Криштіану Роналду, який виступає за саудівський клуб Аль-Наср, та генеральний директор Тесла Ілон Маск. Також серед гостей був президент ФІФА Джанні Інфантіно, речник Палати представників Майк Джонсон, віце-президент Джей Ді Венс, держсекретар Марко Рубіо та син Трампа Дональд Трамп-молодший.
Share in peace, and we've never had and been so close to truly everlasting peace in the Middle East.
Трамп зазначив, що королівство раніше обіцяло виділити шістсот мільярдів доларів інвестицій у С Ш А. Тепер же, за його словами, цю суму збільшили до трильйона доларів, зокрема на нові угоди в галузі цивільної ядерної енергетики, критично важливих корисних копалин та штучного інтелекту.
All my Maybe next time. So thank you, Mister President. Thank you. Very much. Appreciate it.